Нявк. Це відео буде про щось для мене щемливо рідне, про мою батьківщину, про Слобожанщину, про Охтирку, про Чупахівку, про Михайленкове, про села, про поля, про людей і про мене. <laughs> От так, обширно. Перекусик перед бліц питаннями з дідусем.
О, Іра, ти вже як я, не сіла то.
Угу. За що ти любиш село?
А хто я за що я люблю?
<laughs> Ну, за що ж любиш, діду? Ну, от чого ти не хочеш переїхати в місто, а там тут знаходишся? Ти є ж якісь причини?
Ну, місто я не люблю.
А село ж, значить, любиш, правильно?
Люблю село, а чого не знаю.
<laughs>
Що в село і бачу, от голуби все на світі, а у місті немає такого.
Добре, діду. Тоді друге питання. А Слобожанщину за що любиш? Що, як ти думаєш, чим Слобожанщина, ну, Сумщина, відрізняється від інших областей? Чим краще?
А то, що я тут родився.
<laughs>
І мені воно <laughs> саме лучше.
І все.
Да.
Так тут, діду, дивись, і річок, це ж теж.
Ну, усе ж є, звісно.
<laughs>
І моя батьківщина, саме головне.
Угу. Найщасливіший ти був у селі, коли?
Ну це коли голуб'ятню построїв оцю. Коли оцю голуб'ятню Іра построїв і завів оцих голубів, що в мене ще.
І тоді найщасливіший.
Да.
<laughs>
Мета моя збулась.
А як давно ти про це мріяв?
А?
Давно про це мріяв?
Давно мріяв.
Поняла. Навіть якщо в Охтирці в Києві дадуть.
Ніде, ніде,
Угу.
ніде. Я навіть там жив, оце, ну, коли в городі, 10 років я ж прожив. Я це ждав п'ятниці як Бога, понимаєш, щоб з того города здернути мені. І все. Ну, я ж бач, любитель природи, аби я був, ну як, оце мені не нравилося воно це все. От десь картошку, простий примір взяти. Вона нахрена вона мені нужна, та картошка. Мені мішка хватить на 3 роки. А я її сажу, воно мені нравиться.
Угу.
Я її копаю, мені нравиться копати, як хороша картошка. Це мені, я получаю удовольствие від цього, от, що копаю. Не їсти вона мені нужна. <laughs> Що копаю, посажу, оце вхажую, оце мені сам процес. От садок, он де оце, я ж лажу, та все то. Оце, що мені нравиться.
З землею, коротше, будь.
Ну, а в городі що, вийшов, що таке? Зубами пощелкав на балконі.
<laughs> Діду, а льотні можуть стати поштовими?
Я тобі сказати, ну я мов би купив би, ну, дороговато.
Зараз з вами пошвендіємо на берег річки Ворскла, який протікає біля мого рідного містечка. Охтирчани обожнюють влітку на палатки. Також у нас з'явилися в місті люди, які займаються конями.
Бля, мене руки так трясуться.
Їх можна тепер теж зустріти влітку біля водойми, та й не тільки, думаю, влітку. І, звісно ж, коли в цьому році було плюс 1000 градусів спеки, це був вихід із цієї критичної ситуації. І плавненько нас захоплює залізна рука города і популярний магазин Лєда. Скажи, наскільки ти любиш Лєда від 1 до 10?
100.
Я шучу. Доброго дня. У нас соціальне опитування.
Не,
Наскільки ви любите Лєду від 1 до 10?
ноль, ноль.
А чо так?
Не люблю Леду.
А що любите, Максі?
Что?
Максі більше любите?
Не люблю Макси, не Леду.
Охтирку не любите?
Не, не люблю, к сожалению.
Жахіття. То ви побачили базіровку скутеристів. А зараз ми вам покажемо пункт, де були раніше скутеристи, де водилася трава і притони. Називається Гешка!
Єшка! Ми вже заходимо в цей район.
Раніше тут... Хорош, зараз я подумаю, що сказати. Ми з моєю подругою використовували ці гаражі як вбиральню, але раніше інтелігентні охтирські наркомани вирощували тут траву і скутеристи приїжджали на поставки. Після того, як поліцейські виконали безліч рейдів на цю територію, наркомани перемістилися у свої хати на восьмій сотні. Шукайте їх там. Помахайте привіт, будете в ютубах.
Коли я виходила гуляти в центр Охтирки, мені здавалося, що якщо я попаду в це місце, я просто виконую всі свої амбіції в житті. Тому що це наша альтанка. Тут завжди тусувалася лише еліта. Як бачите, зараз вона пустує, бо вся ця еліта перемістилася на Леду, яку ми вам показали на початку відео. Але є один нюанс. Є деякі індивідуми, які ще лишилися такими ж самими альтаночниками, іноді тут з'являються. Ось так.
Перед вами Максі, в якому підбирають персонал відповідності, наскільки буде незадоволене обличчя, але морозиво там смачне. <laughs> Як ви бачите, так виглядає інформаційний шум. У нас є козак, пес Патрон, Клод Моне, типа фрагмент Охтирки, і це все в одному, це все недороблено, крім пам'ятника, то там щось здерте. І цей артхаус називається «Відсутність дизайн-коду». Далі перед вами будуть кадри іще такого непотребу посеред міста.
Лот номер 2. На одному квадратному метрі у нас золотий вік, ломбард, парикмахерська, швидко гроші, педикюр, маникюр, ломбарди. Коротше, тут просто зелений, фіолетовий, чорний, червоний і коричневий. Знаєте, в Амстердамі є вулиця Червоних ліхтарів, так от в Охтирці є вулиця Аптек. Знайомтеся, аптека номер 1.
Тут дуже гучно працював генератор, тому ми вирішили пожаліти ваші вушка і повірте на слово, що там було іще 5 аптек, які знаходяться по цій алеї слави.
Сьома!
По цій вулиці, окрім аптек, є багато красивих будинків. Анюта підретушувала один з них, і ось подивіться, якби він виглядав з дизайн-кодом. Там ще б пофарбувати його в один колір і взагалі був люкс. І що ж, наша восьма аптека. <laughs> Це просто треш. Перед вами робота, яка привертає до проблеми відсутності туалетів в Охтирці пана Скубака. Подивіться, як гарно сонечко лягло на Спасо-Преображенську церкву. Місце для фотосета головне – це Славна.
Якщо був в Охтирці і не сфоткався там в зеркалі, то ти не був в Охтирці.
Славнозвісна ікона, яка зникла, Охтирської Божої Матері, зберігалася саме в цьому соборі. Про стадіон «Нафтовик» я хочу розказати в розрізі мемної події, коли вболівальники «Динамо Київ» вирішили знищити трибуни. Ось картинка, і буде під низом посилання на відео. Дивіться на цей хаос. Ідемо в ресторан. Це тут сидять за мільйон денег.
Загалом цей заклад, це я так прикалую, що він коштує 1000 денег. Насправді там більш-менш нормальні ціни, можете самі побачити. І страви доволі смачні, різноманітні. Також є вид з вікна одразу на вуличку. І мені подобається, що в моєму місті є заклади, в яких ти можеш привести там гостей, посидіти. Я приводила туди свою подругу, наприклад, з Києва. Їй сподобалось.
Просто приїжджаєш на дачку, вино, і зараз будемо ліпити гарні штучки. Або не гарні, просто будемо ліпити. У гарному, красивому будинку.
Зараз у цьому міні-інтерв'ю у Григорія Протасова ви дізнаєтеся трошки більше про симпозіум техніки ліплення раку, які проходили в місті Охтирці.
Про симпозіуми.
Про симпозіуми. Ну, історія проста симпозіуму, бо коли ти приїжджаєш ну, ти професійний кераміст, художник, який вже з таким опитом, як Німеччина, там японці були твої вчителі, і ти щось знаєш про ракокераміку, і попадаєш в цю Охтирцю, думаєш: оман, що ж робить? Тут можна згнисти дуже швидко. Художнику тут не можна бути дуже довго. Ну і для того, щоб отак заставалося для себе, я придумав, що єдиний спосіб — це організувати симпозіум, де б була якась професійна тусовка, хоч би раз на рік. Ну, і, мабуть, тоді якийсь сенс бути в Охтирці. І вже на перший рік вже приїхали такі, за кордону не було, з-за того кордону, а це Білорусь, Росія і Польща. І все. І це вже міжнародне, вже три країни, чотири країни було, це вже статус міжнародний. А наступного року мої друзі німці приїхали, там ще поляків багато наїхало. І це вже такий великий симпозіум був. Ну, оце вони представляють Лявон Трацевський, Мінськ, це Тамара Соколова, Мінськ, це Луганськ у нас був, це Генрі Граман, Берлін, таке, ну, таке, якісь остатки, осколки.
Технологія, ну, типу, сильно важка.
Технологія, вона цікава тим, що вона колективна повинна бути. Одному художнику тут дуже погано. Ну, тобто я можу так розказати, ну, опускаємо, що вона виліплена, <laughs> Далі ми проводимо обжиг один, він називається утільний обжиг. І, ну, вона є кирпичина і без всякої глазурі. А потім ми наносимо глазурь, якщо нам треба, глазурі.
Угу.
І бажано ті глазурі, які восстанавливаються. Є окислительне середовище, є восстановительне середовище, ну, в обжигі. Окислительне середовище – це коли вогонь, там труба, або, ну, якщо живим вогнем. І в трубу все вилітає, доступ кислороду великий. А восстановлення, коли ми беремо цю на високу температуру, на 1000 або там 900 градусів, воно вже опустилася температура, ми беремо щипцями, покладаємо її в чани якісь, опілками там, засипаємо, закриваємо без доступу. Проникає отой в черепок це чорне, воно впливає на глазурі і, звісно, на глазурях буде, якщо вона там не мідь, оксид міді, вона до оксида міді восстанавливается.
Дуже гарно. Угу.
Це от біла глазурь, це там, де просто був чорний черепок, через нього, да, це Тамара Соколова.
Дуже гарно.
Ну, ця кераміка стала вже такою для чашки, от японська чашка раку, вона вважається дуже, ну, дорогою і гарною, на відміну від такого вилізного, ізящного порцеляни.
Угу.
Бо вже стогридла порцеляна, ну і ця японська філософія того часу, вона була така, що любування було не цвіточком вже, а в той стадії, коли вона починає засихати. І це от стадія, яка розкриває той цвіточок, сутність, краса в ньому. Ну, в общем.
Це правда.
І так і в кераміці вона десь перейшла в кераміку. Така.
Угу.
Це що стосується раку симпозіуму кераміки. Ну, в общем, ми недовго протрималися.
А ми довго протрималися і встигли навіть за ці гостини наліпити приколясів.
Прямо під цю лінійку, так і О.
Та я ж.
Якщо б не було це порожнє всередині, воно коли обжиг був, воно б розлетілося. Хочеться рівного, то да.
Ну, так, щоб воно якусь форму тримало.
Це ширина.
Штучки, які я буду відпечатувати на цьому шматку глини. Чорнобривець, фіолетова квітка, фактурний листочок, кропива, якась напівдохла штучка. І дуб я вже називала, не знаю. Ще раз значить дуб. Пробуємо чорнобривця. Він дуже красивий. Я надіюсь, він не застрягне знову. Листочок там. Опа. Ні, ну все одно.
Горить.
Я в захваті. Ой, ой, ой. Що робить, що робить? Що робить? Ой. Оп. Оп, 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 оп. О. Так, давай я тебе ще приб'ю.
Я вас не познайомила, це Ксюша, моя подруга з Києва, яка не побоялась приїхати в Охтирку до мене в гостини, я її привезла в Михайленкове. А я вже доліпила, а Ксюшка ні.
То я свої штуки зможу користуватися, ти свої ні.
А що для тебе користуватися?
Що?
А я теж буду користуватися. Для естетики.
Що ти будеш робити?
Естетика.
Естетика, а в мене практичність.
Естетика. Естетика. А я за тобою спостерігаю. І йде знімати, як робиться наша скумбрія. Опа.
А що?
Ви розумієте, в мене проблема, я люблю дуже знімати, але не люблю монтувати.
І це будеш
Монтуватиму місяць.
мене отут висвітлювати?
Бути популярним.
Ні, не хочу. Я не. Ти що? Я завжди проти.
Популярності?
Да, я проти завжди.
Чого? Так я не дуже популярна.
Ага.
Зроблю естетик відео потім, як ми...
Ну, да, не освячене, як же їсти. <laughs>
<laughs>
Диви, дивись.
Це баклага, звісно.
Це Град.
Угу.
Одеська область там.
Ого, класно.
І
Класні штуки, майстерні. Блін, давай ще раз.
Відійди. Та відійди ж ти.
Тепер ми їдемо на річку.
Та-та-та.
що ми встигнемо, значить ми тільки, ну, шашлик рибу з'їмо.
Ну що, Іра, як водичка?
Ні, прям льодяна, я б сказала.
Та ні. То тобі незвично.
Отож, бо я надію, що в мене вийшло поділитися теплом мого рідного краю, Слобожанщини, Охтирки, де народився Іван Павлович Багряний, де народилась я, де живуть дуже добрі і щедрі люди, де катаються посеред лісу і їдуть святкувати день народження з родичами. І, будь ласка, досліджуйте себе, досліджуйте свою батьківщину, знімайте відео, яке не ідеальне, з якимись вирізками, бо якщо ви не будете знімати, то хто побачить, наскільки в нас цікавенького є в різних регіонах. Я не відзняла багато матеріалу, але в мене є дуже класний краєзнавчий музей з дуже класною господинею. Також є Street Culture Охтирка, яке проводить класні двіжухи для дітей, і Охтирський молодіжний центр, де можна прийти і попити <laughs> чаю на чайній церемонії, чи розвивати себе в різних молодіжних проєктах, вчитися, пізнавати себе. От така кінцівка. Попрошу вас підписатися на мій канал, поширити це відео, написати коментар, якщо вам було цікаво. І у мене в описі під відео є баночка, де ви можете підтримати канал фінансово, бо це все я роблю на своїй ініціативі та любові знімкувати життя.